Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до щирості. Дійсно, до щирої молитви, коли ти не боїшся бути самим собою, коли ти промовляєш молитву з усіма тими емоціями, які є в тебе на серці. Бо тільки щирість для нас і для Бога є важлива. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стих із книги, першої книги Самуїла. Самуїл промовив: «Хіба ж Господеві так до вподоби всепалення й жертви, як послух Господньому слову? Послух ліпший від жертви, слухняність від баранячого жиру». Я часто чую запитання від людей, яка молитва є сильна. І я думаю, що ви неодноразово натрапляли в соцмережах, коли люди пишуть: ось ця молитва сильно творить неймовірні чудеса. Чи оця ікона, перешліть її іншим, це сила і все інше. А в чому вимірюється сила молитви чи сила ікони? Хтось себе запитувався, в чому сила цієї ікони і цієї сили? Адже це просто слова, які хтось промовив. В чому сила? В чому сила навіть нашої молитви? І відповідь, яку я даю людям, що сильна молитва – це щира молитва. Це молитва, яку я промовляю сам. Це молитва, яку я вкладаю в свого себе, в своє слово, свої думки, свою душу. Я вкладаю свої емоції. Щира молитва є це та молитва, в якій я не лукавлю перед Богом. Знаєте, коли в семінарії навчався і вже, будучи на старших курсах, почав помічати, знаєте, придивлятися радше до першокурсників. Придивлятися в якому значенні?
Тому що сам був таким до деякої міри. Коли, що я маю на увазі, що придивлятися до першокурсників. Бо чомусь таке, що коли люди приходять до семінарії, молоді хлопці, перший рік вони горять такі, знаєте, в каплиці, перші на молитві, там вау. Так дивишся на них і думаєш, от, класно, гарно. Люди живуть, хочуть жити молитвою. А потім бачиш, як рік за роком оті, які так горіли цією молитвою, були першими, стають останніми, відходять від молитви. І дійсно, ті, які от були такими вау, я от-от, вони не завершували навчання в семінарії. Тому що і це потім, і аж тепер, через скільки років я розумію, що було. Тому що це не було щирість. Тому що важливо було показати, що я от роблю. Але не було щирості. Богові бачимо, як Самуїл каже, що для Бога важливе не кількість жертв, які ти приносиш, а Богові важливе послух слову, виконання закону. Слухняність важлива Богові. Тому що Бог – це той, який дбає про нас. Це той, який хоче, щоб ми жили добре і щасливо. І оскільки Він не може фізично кожному, може фізично, я некоректно висловився, Бог може кожному фізично сказати, що робити. Але це буде неправильно. Бог дає просто нам своє слово, записане в Біблії. Це той закон, який ми маємо виконувати. Слухатись цього закону. І якщо ми будемо слухатись цей закон, значить ми будемо жити в раю. Ось що є запорука щасливого нормального життя. Не кількість жертв, які ми приносимо, а якість цієї жертви. Саме якість жертви, якість молитви визначає її силу і її жертву. Всі питаються, а чому Бог не закінчує зараз молитву? А я скажу інакше. А яка якість молитви людей? А знаєте, що найбільше дивніше? Що ті, які ніколи не молились, і зараз не моляться, яким байдуже до Бога, байдуже до цієї молитви. Вони про Бога і молитву згадують тільки тоді, коли щось стається, хтось там захворів, чи снаряд десь над головою розірвався. О, тоді вони біжать, згадують, о, Бог є, о, Бог є, треба молитись. А як тихо, мирно, спокійно, А чого Бог такий жорстокий? А чого Бог там то, то? То тому що така є молитва. Наша молитва має бути якісною, а не кількісною. Наша молитва має бути щирою, а не великою. Бо коли вона є якісною і великою, тоді її багато насправді. Знаєте, це як з їжею. Всі кажуть, для того, щоб наїстися, треба їсти повільно, маленькими кусочками і довго пережовуючи їжу. Тоді людина насичується. І воно дійсно так і правда. Бо тоді є споживання їжі якісне. Так само з нашою молитвою. Ми хочемо, щоб Бог нас почув. Значить, має бути щирим. Якщо ми хочемо щось від Бога, ми маємо бути якісними перед Богом. Бо Богові важливо оця щирість і слухняність Слову Божому. Оцей стих, ці слова Самуїла, які він промовляє до царя Саула, перегукуються з епізодом з Нового Завіту, коли Христос сидів біля церковної скарбоні, навчав народ і побачив, як бідна жінка, вдова, віддала дві лепти на пожертву в храм. Дві лепти – це був мінімальний прожиток, це те, за що людина могла прожити, тобто купити собі кусок хліба, щоб його в день з'їсти. Тобто це денне життя людини було. І пам'ятаєте, що Христос сказав тоді? Що ця жінка склала більше, ніж всі інші. А чому вона склала більше? Бо вона віддала все, вона зробила якісну жертву. А всі інші віддавали цю жертву Богові, але це вже був надлишок. Це не означає, що, знаєте, Бог засудив інших і виправдав. Просто на прикладі оцього якісні, що значить має бути якісна жертва і молитва? Це коли я готовий віддати все. Коли я не боюся віддати те, що є моє. Якісна і щедра молитва – це тоді, коли я не сижу в себе в хаті в неділю, а йду на літургію, тому що я жертвую свій час. Це якісна молитва. Так, ми зараз молимося в своїх будинках вдома. Це нормально, але є час, коли треба це зробити якісніше.
Чим краще ми молимось вдома, тим якісніша наша молитва є в храмі. І навпаки, чим якісніше я в храмі молюсь, тим краще і легше молитися вдома. Але справжня якісна молитва – це є участь у божественній літургії. Справжня якісна жертва – це коли людина приходить до храму і каже: «Отче, мені потрібна сповідь. Я хочу посповідатись». Якісна сповідь – це коли людина, бачачи перед собою священника лицем в лице, не боїться говорити про свої гріхи. Тому що легко сказати про «я грішний» і все. Каюсь, визнаю свої гріхи, якими я образив Бога. Легко сказати. Легко це сказати, коли тебе ніхто не бачить, не чує. Легко сказати загальними фразами, що я каюсь перед усією перед людьми. Але коли ти починаєш говорити про конкретний свій гріх, коли ти починаєш говорити не просто про гріх, а про емоції, які ти пережив, чинячи цей гріх. Коли ти говориш про те, що ти відчував, про твою свідомість в часі гріха. Оце є якісна сповідь і якісна жертва. І тоді є якісне лікування. Тоді Господь якісно відповідає нам. Богові важлива наша щирість. Богові важливо дотримання Його Слова, бо в такий спосіб воно приводить до нас до щирості. І хотілося б просто завершити оцю нашу молитву розважання не словами із 50-го псалма. Жертва Богові, дух смиренний, серце смиренне. Жертва Богові, дух сокрушний, серцем сокрушним, Бог не погордить. Богові приємні наші жертви, а ще приємніші щирі жертви, якими Він не погордить. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір усіх наших військових, кожного, хто зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також служби МНС, пожежників, прикордонників, поліції, людей, які збирають урожай, захисти від мінувань і обстрілів. Господи, просимо Тебе, захисти всіх, хто перебуває на окупованій території чи в зоні бойових дій. І просимо Тебе, Господи, не допусти знущання над нашими військовополоненими, щоб не відбувся ось цей ганебний принизливий суд над нашими військовими в Маріуполі. Просимо Тебе, Господи, захисти і визволи їх. Просимо, приведи до покаяння і визнання своїх гріхів і злочинів наших ворогів росіян, щоб їхня зброя вийшла із ладу і не змогла завдати шкоди більше ні нам, ні будь-кому в цьому світі, щоб вони залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за молитовну варту. Ще раз прошу всіх про молитву в часі, коли будете лягати спати. Помоліться ще за всіх, за нашу Україну, особливо за наших полонених. І завтра ми свій день розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!